Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні поговоримо про перетин кордону, перетин кордону з дітьми. Дуже багато запитань, чи щось змінилося, є які оновлення, які деталі, я сьогодні розповім. І також інші теми обговоримо. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. І якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться, щоб не пропустити важливе, а тут багато важливого. Той, хто вже виїжджав з дітьми, той знає, що під час військового стану дозволів від обох батьків не потрібно. Якщо хтось один з батьків вивозить дитину, то від іншого дозволу не потрібно. З якого віку може дитина виїжджати з України, наприклад, до Польщі? Ну, дивіться, Україну дитина може покинути в шістнадцять років, але до Польщі вона може потрапити з вісімнадцяти років. Є трошки така дилема в Україні. Повнолітніми вважаються, які вже можуть подорожувати. З шістнадцяти Польща ж каже ні, вісімнадцять років не менше. І на польському кордоні вимагають чи доручення, чи хтось з батьків має бути, чи інші документи. Бо знаєте, коли багато хто говорить, що от з шістнадцяти років дитина може виїжджати без проблем за кордон. Так, вона кордон України перетне, але немає гарантії, що перетне кордон Польщі, тому що Польща це перевіряє. І це не просто мої слова, це вже сотні тисяч громадян України зі своїми дітьми переїхали кордон і знають, про що говорять, і я так само. Хто може супроводжувати дитину при виїзді за кордон та які документи потрібні? Ну, наприклад, один з батьків, який буде мати свідоцтво про народження, щоб підтвердити, що дійсно так є, що це його дитина. Також інші родичі, там бабуся, дідусь, сестра повнолітня, брат повнолітній, мачуха, вітчим та інші, які будуть мати теж свідоцтво про народження дитини, а також документ, який буде підтверджувати родинні зв'язки. Ну, в цьому випадку також я рекомендую мати ще і від мами чи від тата доручення, яке би дозволило виїжджати дитині. Також треті особи, там, наприклад, викладачі, навіть водій автобуса, знайомі якісь там далекі, недалекі. Тобто ви впевнені, що людина допоможе дитині вашій перетнути кордон, ви також можете доручити цю дитину повнолітній особі, третій, і він також виїде за кордон. Але для тої третьої особи також потрібно свідоцтво про народження дитини. Це обов'язковий документ. Письмові заяви батьків дитини, які дозволяють, доручають дитину третій особі. Цей документ має бути також ще й завірений. Це не просто від руки написано, що хтось там комусь там щось дозволяє. Ну і також нагадую, якщо виїжджає за кордон чоловік, то він має мати можливість виїзду за кордон. Тому що якщо ви їдете тільки з дитиною, ви чоловік військовозобов'язаний, то вас не випустять. Ви або маєте мати якусь причину, яка вас звільняє зі служби, або ще якісь документи, які вам дозволяють виїжджати. Про це прошу не забувати. Також завжди і всім, і всюди я рекомендую перед поїздкою в ту чи іншу країну, чи в Польщу, чи в Німеччину, чи ще кудись, Взнавайте інформацію на офіційних сайтах щодо перетину кордону, що країни вимагають, що на кордоні вимагають. Можете телефонувати на гарячу лінію. Тобто потрібно максимально зібрати інформацію перед поїздкою, тому що сьогодні такий день і можуть бути одні правила, а вже за, на наступний тиждень можуть бути інші правила. Ви про це можете не знати, я про це можу не встигнути розповісти. А вже правила змінилися і на кордоні можуть бути нюанси, і ви вже не будете мати того документу, чи не будете відповідати тим чи іншим вимогам. Тому моя рекомендація перед кожною поїздкою, ну, якщо ви, наприклад, не часто їздите і, ну, не володієте інформацією е, так, знаєте, на щодень, то краще зателефонувати, почитати, знайти офіційну сторінку, знайти гарячу лінію і знати все детально. Також деколи є така інформація, що дитина, ще не маючи вісімнадцяти років, сама перетинає кордон. Ще раз наголошую, для українського кордону це взагалі не проблема. Для польського кордону, якщо перевірять і реально там дочитаються до того, що дитині немає вісімнадцяти років, але немає супроводу, її сто відсотків повернуть назад. Просто було вже дуже багато випадків. На моїй практиці моя сестра зі своєю донькою їздить майже щотижня, перетинає кордон. Дитині, ну, майже вже вісімнадцять років, ще там буквально лишилося кілька тижнів. І, звичайно, коли прикордонна служба, Страж Гранічна дивиться на роки, там двадцять п'ятий, мінус вісімнадцять, ага, все збігається, все нормально, до місяців не домахується. Тобто їй ще сімнадцять, ще вісімнадцять нема, а вона вже сама перетинає кордон. То тут так, тут рідко домахуються. Але було багато випадків, і вони далі є. Якщо дитині немає вісімнадцяти років, вони попадають на такий чіткий контроль, де прикордонна служба вдивляється, вчитується всі деталі, то її повернуть, якщо немає супроводу. Також я хотів поділитися сьогодні заявою, останньою заявою, буквально сьогодні, Ірини Верещук щодо шкіл для наших дітей за кордоном. Ну, зараз зачитаю заяву і далі обговоримо. Хочу вкотре наголосити на важливості українських шкіл за кордоном, бо українська держава має берегти зв'язок з українськими родинами в Європі та інших країнах. Це наш стратегічний ресурс. Сьогодні уряд затвердив порядок визнання результатів навчання українських учнів за кордоном. Це вдосконалює правовий статус українських закордонних шкіл, їхніх учнів і викладачів. Це також сприяє покращенню фінансуванню та матеріального забезпечення таких осередків української освіти. Дякую представникам українських закордонних громад, які долучаються до розробки відповідної постанови Кабінету. Також дякую команді Міносвіти за увагу до учнів, які опинилися за кордоном. Принагідно закликаю уряди країн перебування наших дітей та міжнародної організації підтримати українські закордонні школи. Ну, тут питання до міністра закордонних справ, до Міністерства закордонних справ, наскільки тут йде робота Міністерства освіти і Міністерства закордонних справ. Тому що Після початку повномасштабки мільйони громадян України разом з дітьми виїхали за кордон. І тут же мала початися робота, що і як, щоб не втратити тих дітей, щоб не втратити тих батьків дітей, отримувати і освіту, і допомогу за кордоном, таку, яку їм потрібно. То якщо немає української школи за кордоном, то якісь мають бути в тих школах, де вони вчаться, додаткові або недодаткові уроки української мови. Так, щоб діти не забували свою мову. Додаткові гуртки, освітницькі якісь заходи. І все це має бути на плечах Міністерства закордонних справ. Нехай того Міністерства єдності, то яке створили, і воно там невідомо чим займається, але ну нехай. Нехай допомагає Міністерство закордонних справ і освіти, щоб і наші громадяни, і наші діти за кордоном отримували, якщо вони хочуть, ті чи інші знання, ту чи іншу допомогу, ту чи іншу освіту. Якщо є можливість за кордоном зробити українську школу, супер, давайте працюйте над цим. Шукайте гроші, шукайте бажаючих, які можуть зробити і допомогти. Немає можливості зробити українську школу. Шукайте можливості виходити на Міністерство освіти і Міністерство освіти, Кабінети міністрів тих країн і домовлятися про те, щоб наші діти по бажанню, звичайно, отримували додаткові уроки в тих школах української мови. Що дитина хоче і все гаразд, батьки також, щоб дитина теж отримувала додаткові уроки української мови, щоб не забувати. Все, що потрібно для того, щоб українські діти, українці за кордоном отримували цей зв'язок, підтримували цей зв'язок, вивчали українську мову, підтримували українську мову, не забували, то це треба робити. І це треба було робити спочатку повномасштабки, а то й скорше. Бо це важливо. Якщо мама з татом дорослі люди, і вони, ну, вже, скажімо так, не стануть громадянами іншої країни, навіть якщо отримають паспорт, вони все одно українську мову будуть знати, вони все одно будуть думати українською, і вони її не забудуть. То діти, перший, другий, третій клас, і нехай вищі, вони скоро перейдуть на іншу мову, вони скоро інтегруються, і вони можуть забути українську мову. Це факт. Тому, ну, тут треба працювати в цьому напрямку, і це по максимуму. Не просто там чекати, ага, пройшло три роки, треба щось робити. Пройшло, пройшов рік, треба щось робити. Треба робити щоденно важку роботу для того, щоб підтримувати зв'язок з українцями за кордоном. Підтримувати українців, а не обмежувати, закривати, напрягати і невідомо, що робити, ну, але не підтримувати. Підтримувати обов'язково дітей в першу чергу. Це наше майбутнє. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Це дуже важливо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.